У ході сесійного засідання розглянули народні обранці питання будівництва на Липовій алеї, що по вулиці Садовий бульвар, ще однієї Православної церкви України. До слова, це питання депутати жваво обговорювали на засіданні постійних депутатських комісій та внесли свої пропозиції знайти гідну альтернативу для розміщення храму з кращою та більшою площею для забудови.
Запропонували комісія, перша комісія, знайти більш гідніше місце для цієї церкви. Бо українську церкву треба підтримувати. Наразі такий час. Це повинен бути, мабуть, або собор, там, де ну, не часовня, а добрий такий храм.
Є іще один факт, який не влаштовує депутатів щодо розміщення Православної церкви України.
Зараз ми, ото знаєте, конфлікт інтересів. Дві церкви поряд. Тому тут дуже багато складових, а це та складова, що поряд дві церкви, московська і українська, і щоб ми цей е, храм, який вкладемо більше десяти мільйонів, потім не тушили кожного дня.
Ми всі повинні розуміти, що релігія – серйозне діло, і релігія повинна допомагати перемагати нашій Україні. І другого варіанту бути не може. Хто буде на обочині цих подій, тоді комусь буде соромно, якщо хтось не виконав свої функції защити держави, допомоги держави і, і допомоги нашим солдатам.
На місці Липової алеї варто розбудувати парк, впевнені депутати.
Вопрос розміщення церкви в історичному парку міста. Це перша вулиця нашого міста. Це вікові дерева, це красивіший парк. Ми не проти церкви, але не в даному районі.
Ну, в даному
Розгляд цього питання народні обранці перенесли на наступне сесійне засідання. Розглянули депутати і питання про хід виконання програми соцекономрозвитку за перше півріччя поточного року. Очільниця управління економіки Дар'я Гребенюк озвучила присутнім основні роботи, які були виконані за вказаний період.
Зимове утримання шляхів та тротуарів. Розшифровуємо. Це зимове утримання було тротуарів в місті Шостка, зимове утримання доріг міста Шостка, зимове утримання доріг село Клишка, зимове утримання доріг село Гмалівка, село Гуково. Поточний ремонт об'єктів міського благоустрою. Розшифровуємо. Поточний ремонт е, лавок по вулиці Садовий бульвар, Свободи, Чернігівська, підрізання дерев, підрізання живих огорож вручну по вулиці Скоропадського, підрізання живих огорож вручну по вулиці Скоропадського та вулиці Нопрієнка, видалення аварійних дерев.
Депутат Ірина Нікітіна поцікавилась, чи буде передбачено водовідведення по вулиці Кутузова, де нині триває розширення проїжджої частини. На це питання дав відповідь Микола Нога.
якраз ці роботи робляться з метою водовідведення. В основі цієї всієї роботи стоїть водовідведення. Це, скажімо так, було прохання іще Чернова Євгенія Дмитровича.
У підсумку рішення було прийнято. Народні обранці своїм рішенням також затвердили меморандум про взаєморозуміння, питання регулювання земельних відносин, управління майном комунальної власності. У підсумку сесійного засідання міський голова Микола Нога наголосив, що кожен сьогодні має ощадливо використовувати енергоресурси.
Лампочка одна горить, другу виключи, поки ти не включай машину, особливо в часи пік, це утром і вечором. Серед ночі стирай, не утром стирай, не стирай в- в- во время пікових е, з семи там, і до десяти утра і вечора. І е, електричні прибори нагрівательні теж включай тільки вночі, а день не, не можна включати, иначе ми самі себе відключимо.